Всім привіт! Це нове відео на каналі. І це відео знову про старий гнилий корчик. Тож давайте готуйте все смачненьке та починаємо перегляд. Не так давно через знайомих я отримав пропозицію про викупити автомобіль ВАЗ 2103, який уже довго стоїть у дворі в одному із районів нашого міста. По опису автівка на ходу, недавно капіталився двигун з газовою установкою, все чітко. Спочатку була оголошена сума в 15 тисяч гривень, на що я сказав ні. Потім ще кілька разів сума знижувалася, потім я поїхав на неї таки глянути і сказав, що ну блін, я її більш ніж за 8 не заберу. І власник погодився віддати її за 8. Тож ми поїхали її забирати.
Ну погнали!
Секретов не відкриєш. Секретов не відкриєш. Ну да.
Та ні, ну куди, її тільки розбирати.
Дербаш на розборку, я казав, это самое. Газову установку поставився. Сам.
Та ну, кроме установки і двигателя.
А що по мотору робили?
Диски, да, мотор полностью гильзовал, полностью капремонт делал.
Ага.
Так гільзував чи
Угу.
Не, растачиваю я.
розтачував?
Ну, да, растачиваю.
Ну, ви ж так сказали, я й.
Та там крило повністю одійшло. Не, насос є, головне, щоб вони не спускали. Бо я колеса ж не взяв, я ж. Так, що по ціні?
Ну, як ти сказав, так я. Це вже обговорено.
Вже обговорено.
Пішов тоді, документи принесу.
Так.
І все. Іди тобі, жить.
Що, качає?
Так, так.
Оце ж тут відкривається.
Да, а бензин там є? Хоч трохи.
Бензин є там літрів 4-3, не більше.
А, ну, якщо що, трос поможе. Та тут 10 кілометрів доїхати.
До поля, вон, в посадку вывози, блядь, и подпалишь.
От тобі, <laughs> то в посадку, то...
3 литра хватит.
Так, ну ти
А то тобі то в посадку, то в поле, то гранату, то спалить її.
найдеш тут нас.
Ну, компресія є. Чим мені продавати? Здорово.
Привет.
Освобождаем вам паркоместа.
Дядь Коль, меньше косаря зелени не берите. Не дал. Смотри, даже если двигатель продал за 4, ты уже полмашины взял.
Естественно. Мінус одне колесо. А за колесом їхати не хочеться. Фух, колесо замінили, вже готові виїжджати. Але там нам трохи перекрили виїзд. Жіночка не може не заїхати, не припаркуватися, не проїхати. І ми вже 15 хвилин чекаємо, коли вона заїде. Так, ну що вам сказати, тачка їде. Двигун хороший, коробка чотирьохступка теж дуже хороша. Їде нормально. Міст не виє, не на жодній передачі, тобто з цим теж проблем ніяких нема. Підвіска убита зовсім, ходової тут нема. Їдемо на бензині, тому що газу нема. Скоро будемо вдома. І там уже більш детально автівочку оглянемо. Так, пробуємо на розгон. Оце ми їдемо на четвертій 60, тапку в пол. Ну, сотню розганяється. Так, все, не будемо далі розганятися, бо дуже страшно.
До сраки.
Ну що, автівочка вже на базі, доїхали ми чудово, жодного разу не зупинялися і взагалі проблем ніяких нема. Двигун працює чудово, він дійсно в хорошому стані. І зараз ми детально оглянемо, що ж ми такого купили. Так, це у нас ВАЗ 2103 аж 1974 року випуску. Так, 74-го року випуску. Ну, стан кузову бачите самі. Кузов увесь погризаний, дно, пороги, крила, підкрилки, коротше, тут все згризано.
Тому, ну, кузов оглядати нема сенсу, його з'їли. Що тут хорошого? Хорошого тут двигун. Двигун це троюшний ВАЗ 2103. Ось отут над масляним фільтром маркування це 2103. Також тут ще цікавого хорошого ГБО другого покоління з балоном на 50 літрів в багажнику. Тут цікавого ксенон стоїть. На внутрішніх фарах тут ксенонові лампи. Тут ось у нас все підключено. Блоки розпалювання от там, аж отам. О, ну он блок видно. Тут у нас електронне запалювання. Датчик Холла в трамблері, ось комутатор. Тут у нас карбюратор з врізками, отакими під ГБО. Тут у нас стартер редукторний на постійних магнітах. Отакі блоки розпалювання ксенонових ламп. Але лінз нема, це чисто лампи. Тут ніяких там лінз. Просто буде яскрава лампочка. В салоні у нас все страшненько, всюди мотлох, сміття, отаке все розвороване, розбите. Але отакий гарний павукан. Така ось ручечка. Ручка прям в чудовому стані. Колеса поганенькі, всі різні. Фаркопчик є. Та й більше нічого хорошого тут, мабуть, нема. Коробка чотирьохступка в хорошому стані, з жодною із передач проблем жодних немає. І редуктор у нас теж троюшний. Власник це підтвердив, сказав, що там 100% троюшний редуктор. А він теж стоїть чималих грошей.
A few moments later.
Це ми вже приїхали, зараз температура, 50 показує. Так, пробуємо запуск з підсосом. Ось так. Запустився чітко, але його трохи теліпає. У сапун диму нема. Взагалі ніякого. У вихлоп диму теж нема. Зараз сонце. Отак от. Теж диму жодного нема. Коротше, не димить, не пердить. Все чітко.
Так, що у нас там з ксеноном? Ага, о! Ось, бачите, так, ксенон робочий. У, яка яскрава лампочка. Ксенончик у нас повністю робочий. Відразу починається огляд автоекспертів.
А ну-ка пусть это моя
Ні, твоя газушка. Ну що, як тачка?
Самое классное.
<laughs> Мені б ваш оптимізм. Ну, судячи зі стану кузова, ви самі бачили, що ніякої речі про відновлення, якось там підварити, підфарбувати нема. Вона це просто суцільна гниль. Ця автівочка буде 100% розібрана і утилізована. Тому якщо щось потрібно, замовляйте, доки ще все є. А можливо, на момент виходу відео вже нічого і не буде. І Сеата ми також будемо розбирати. Тому якщо вам потрібні з нього запчастини, я там вже читав в коментарях, що запчастини потрібні, давайте пишіть на Viber, Telegram, ми теж її починаємо розбирати.
The next day.
Так, друзі, привіт! Настав новий чудовий день і ми починаємо роботу з автомобілями. Починаємо ми її не зранку, вже 10 година, тому що, не дивлячись на те, що літо, не дивлячись на те, що наче б у школах канікули, але кожного дня у нас знову уроки, якісь консультації, якісь онлайн-уроки. Доки все це там дітям приготуєш, доки їх підключиш, проконтролюєш, уже й 10 година. Тому робочий день на нашій авторозборочці починається о 10. Так, що тут у нас? Залишки сієри ми порізали, в дворі прибрали, підмили, все винесли. Тепер тут гарнесенько можна туди заштовхати цього Сеата для початку його утилізації. Тиждень на продажі він постояв, ніхто так його і не забрав, хоча були пропозиції і обміну, і продажу, і пропонували мені обмінятися на Таврію, я погоджувався. Пропонували її викупити за 14 тисяч, я погоджувався. Але далі повідомлення під оголошенням діло не заходило. Жодного потім дзвінка та повідомлення не було, тому ми її заганяємо, будемо розбирати. Уже було багато повідомлень по запчастинам, тому давайте, кому що потрібно, вайбери, телеграми, пишіть, будемо знімати, вам продавати. Заштовхувати треба обережно, тому що за цей тиждень цей сеатик став домівкою для нового котожителя. Це наша Соня, вона бабуся, це Карамелька, А це міні-сірко. Отам он кублиться. А, он довольний. Он як вона його обіймає. Тому обережно тихенько заштовхуємо, щоб їх не турбувати. Так, сеатика ми заштовхали, тепер він отам і розбереться і утилізується. Наразі ми його не будемо розбирати, як усі автівки, ну, щоб відразу там на запчастини. Це буде поступово по мірі надходження ваших замовлень. Тобто замовили там фари, ми зняли фари, замовили там інжектор, ми зняли інжектор. Отак це буде. Тому що якщо його повністю зараз розібрати, чесно, в мене навіть нікуди буде класти запчастини на зберігання. Тому отак, замовили, зняли. Те саме стосується і оцю легендарну троєчку. Вона буде стояти тут, а робота з нею буде точно така сама. Тобто замовили, ми зняли. Повністю відразу розбирати, ну нікуди. Тому автівочки вже публікуються на сайтах оголошень, це на OLX та на сайті ADCAR. Посилання на ці два сайти, саме на мої оголошення, ви знайдете під відео або в закріпленому коментарі, тому заходьте, замовляйте. А у нас поки що інша робота. По-перше, майже комплектний двигун на Шкоду, залишились лише шатуни. Пальцями ми розібралися, пальці я знайшов, але втулочки в шатунах вони вже дуже розбиті і палець там бовтається. По розмірам втулка шатуна, внутрішній діаметр та висота один до одного з таврійською. Але наружний діаметр цієї втулки набагато менший, і вона просто в шатун провалюється, не годиться. Тому замовив рідні втулочки, сьогодні їх уже відправили, мені менеджер віддзвонився в магазині, завтра мають бути в місті. Десь вівторок-середа, шатуни будуть готові, ми почнемо повністю збирати двигун на Шкоду. Уже для цього є все. Але це буде окреме відео, все про запчастини, там про те, як підбирати, де шукати, все це буде в окремому відео. А зараз ми почнемо збирати ще один двигун після повного капремонту, це двигун на Таврію. У мене завалявся поганий двигун, де відсутня була компресія в одному циліндрі. Третій. 4. Ну тут двигуну гайка. Так от, його вже повністю прошліфували, проточили, всі запчастини ми придбали і зараз почнемо його збирати. Так, всі запчастини і комплектуючі для зборки двигуна у нас уже готові. Все закуплено, все зроблено, прошліфовано, проточено. І зараз основне питання, яке всіх завжди турбує. Яка ж ціна капітального ремонту на даний момент? А давайте ми вам на це відповімо. Усі накладні чеки у мене тут є, і я собі отак виписав, вибачаюсь, вітер, конкретно що скільки коштує.
І як бачите, повна сума з усіма запчастинами, проточками, шліфовками у нас виходить 6979 гривень. Колінвал, шліфовка, чистка масляних каналів і балансування разом з маховиком. Плюс планування площини маховика, щоб щеплення добре працювало. Далі мийка, наплавка площини ГБЦ та шліфовочка. Люфт розпредвалу, там все інше, все в нормі. Люфт клапанів в направляючих теж в нормі. Тут робити нічого не довелося. Якби ще й те довелося робити, або перевтулювати постілі, розтачувати під розпредвал, новий розпредвал, тут би ціна була б, мабуть, за всі 10 тисяч. Далі блок. Розточка блоку. Ага, 72-25 розмір. Це розточка блоку та шліфовка площини блоку. Далі перевтулювання втулок в шатунах під пальці нові. Нові поршні, нові кільця, нові пальці, нове, це все новеньке, нові прокладки, вкладиші, сальники, все це новеньке. Ось отака от вийшла ціна на все це. 6979 гривень. Ну, якщо порахувати ще на бензин, що я там возив, на шліфовочки забирав, то це можна округлити до 7 тисяч прям відразу. Потім іще додайте сюди мастило, додайте фільтр. І без урахування роботи на даний момент повна капіталка двигуна вийде вам десь 7,5, в залежності від того, яке ви мастило купите. Може навіть всі 8 тисяч. От тепер і підрахуйте, коли пишуть люди, що там зверталися на СТО, ціну виставляють 15-18 тисяч за капітальний ремонт двигуна. Так от, якщо робити дійсно капітальний ремонт двигуна, не просто там помили, покрасили, то це адекватна ціна. У вас 8 тисяч лише шліфовки проточки, без зарахування роботи майстра. Ну, з цінами розібралися, будемо збирати. Як збирається, на моєму каналі вже є кілька відео про це, можете подивитись. Ну, а ми просто будемо вам періодично показувати, тому не гаємо часу, починаємо збирати.
Блок ми вже зібрали, поставили на стенд. Звісно, ще треба багато чого на нього начепити, але то буде трошки згодом. І зараз ми будемо займатися ГБЦ, а саме притирати клапанці, міняти сальники та будемо ще її збирати. До речі, цей двигун з Таврії ми збираємо на продаж. Кому цікаво, звертайтеся, телефонуйте, пишіть, бронюйте, замовляйте. Так, друзі, збирали ми двигун, вже майже закінчили ГБЦ, вже клапанці притерли, вже можна було б почати збирати, але тут довелося несподівано їхати до міста на даночки своїй, і, на жаль, з нею трапилася біда. Така біда, що мені довелося все бросати і займатися ремонтом свого автомобіля, тому що вона мені потрібна на кожен день. А вона взяла і зламалася, а зламалася вона так, що вона вже не запускається. Лише якщо її штовхнути або з тросу, або, як то кажуть, з толкача. Інакше стартером двигун не провернути. А що саме сталося? Зі стартером все гаразд. Зуби крутяться, а двигун не крутиться, тому що маховик злизало повністю. І ще минулого разу, коли я міняв стартери, я замітив, що на маховику зубки злизалися ну дуже сильно. Вони там тонесенькі-тонесенькі. Я тоді ще говорив, що ось-ось скоро і доведеться знімати коробку, міняти маховик. І от все, доїздився. Зараз покажу. Опля! Зубів на маховику нема. Тобто це не із-за того, що ми поставили сюди редукторний стартер і ним його з'їло. Ні, його їло ще до цього звичайним стартером. Чому це сталося, я не знаю. Може, це такий метал на маховику, може, сам вінець міняли з якогось сирого металу і його отак під'їло. Я не знаю, не буду нічого говорити, потрібно розбирати. Тому робота з двигуном поки що припиняється, бо поки я не зроблю даночку, нічим іншим я займатися зараз не буду. Ну, хіба що буду знімати запчастини з Жигуля, які вже замовляють, а запчастинки вже замовляють. Уже є перші замовлення, перші гроші я вже отримав, перші запчастинки зняті. Так що його розборочка вже починається. До речі, треба вже по всім автомобілям зробити звіт, яка запчастина, скільки коштує, скільки заробили, а то по вісімки я вам нічого не розповів, по цим лише обіцяю. Ну нічого, все це зробимо. Коротше, запчастини продаються, гроші заробляються. А коли гроші ще з'являються, то потрібно з ними робити що? Правильно, потрібно купувати новенькі тачечки. Тому, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новенькі цікаві відео про новенькі цікаві тачечки. А ми з вами зустрінемось в наступному відео, де вас буде чекати новий цікавий корчик для утилізації. Всім пока!
Я сам додому.